Ну що ж, друзі, Corso Fisher, хіт продажу нашого магазину. Е, Електричний велосипедик, п'ятсот ватний двигун на сорок вісім вольт, максимальна швидкість на сорок п'ять кілометрів за годину і потужний е, акумулятор на п'ятнадцять ампер, батарейка на літієва, е, запас хода п'ятдесят вісім кілометрів. Він знімається і заряджається окремо від велосипедика. По комплектації у нас є амортизаторна вилочка з блокіратором та регулятором, алюмінієві втулочки на промпідшипниках, є у нас повноцінні крила, є в нас ліхтарик потужний, який працює відразу від акумулятора і включається плюс з дисплею. Е, Подвійний протиударний обід, є у нас Shimano, е, трансмісія, вся повністю. Е, гальма у нас дискові механічні, є у нас кольоровий дисплей. На цьому велосипеді присутня пас-система, також у нас є такий сигнальчик і безпосередньо ліхтарик включається на кнопочці. Акумулятор у нас знімається. Shimano тріщотка на сім швидкостей і турнейка Shimano задня перекидочка. Є в нас багажник, є в нас зручний м'який сідак, є в нас повноцінні крила і ліхтарик. А що ще потрібно для такого велосипеду? Для замовлення всіх вас очікуємо в Директі.